Мрія Дори – 20 дітей, восьмеро народить, 12 візьме на виховання. Ще 2 роки тому дівчинка тільки мріяла про власну родину і вважала любов до чужих дітей нездійсненним дивом, а воно взяло і справдилося.
Раніше так я сумнівалася, що я думала, що це все так, голограма якась, може я сплю десь, може я знову прокинуся десь там в притулку, буду спати, а мені це все присниться. Але це реальність, це кльово.
Трирічний Любчик – первісток, хоч і майже наймолодший. Його всиновили, а через 1,5 року в родині Кузнецових з'явилося одразу ще шестеро. Тепер тут 10 дітлахів і стільки ж доль. Бенлі – один із останніх влився в сім'ю. Каже, звик за 2 дні, надто знову хотів бути комусь рідним.
Мама с папой чуть заболели, и меня, ну, они не смогли со мной чуть смотреть, и забрали, меня забрали в приют, потом через 2-4 месяца приехала эта семья и меня забрала.
Відчув на собі щастя цієї родини і Олександр Попов. За дружнім чаюванням малеча розпитала його про дитинство і рідню. З гордістю розповів про молодшого брата та доньку-студентку і сина гірника. З невеликим жалем про сімейний відпочинок. Зібратися разом через зайнятість вдається лише нечасто по неділях.
С возрастом как-то все больше и больше ценишь общение с детьми, с семьей. Сейчас вот у нас внучка приехала к нам, особенно такое важное время. <laughs> Она маленькая, 3,5 года.
Дізналися про захоплення голови КМДА футбол і поділилися своїми. Навіть передали доньці Олександра Попова презент із бісеру. Не забули в розмові і про справи серйозні – підтримку боротьби з сирітством. Олександр Попов каже, поки місто підтримує дитбудинки сімейного типу всім необхідним. Привіз родині омріяне авто та техніку. У вересні ж Київ прийме програму, яка фінансуватиме придбання великих квартир для тих, хто захоче подбати про дітей, які залишились без опіки.
Ця програма, яку ми запланували, вона буде вартить Києву 48 мільйонів гривень на 4 роки. І основна частина витрат – це якраз організація умов, пов'язаних з будівництвом або реконструкцією житла, яке потім буде передано саме таким сім'ям.
Нині в Києві залишається близько 300 дітей без сімейного тепла. Програму подолання сирітства запланували на 4 роки. Однак сподіваються на допомогу небайдужих меценатів, щоби впоратися з цим ще швидше. Наталя Питель, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».